Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну серцем милим, добрим людям співай.
Спів – нещодавнє захоплення 6-річної красуні Анастасії Литвинчук. До цього були танці, малювання, ковзани, а ще заняття у модельній школі. Вже у рік дівчинка крокувала подіумом та отримала першу перемогу в конкурсі "Різдвяний янгол". Нині ж повернулася з Туреччини з короною "Принцеси Всесвіту", де її назвали моделлю світу.
Самый последний он проходил в Турции, город Бодрум. То там было очень много взрослых девочек, очень много маленьких. Мы со всеми познакомились и общались.
Что ты готовила для участия в этом конкурсе?
Я танцевала.
За тендітними плечима маленької красуні вже понад 2 десятки конкурсів краси.
Лент, корон и кубков гораздо больше, потому что в рамках одного конкурса можно принять участие в нескольких номинациях. Вот она очень часто побеждает в номинации «Лучший костюм», потому что ее мама очень большой фантазер. И всегда очень радует Настю новыми нарядами. И эти новые наряды приносят Насте дополнительные места. Вот. Плюс она очень часто выигрывает фотоконкурсы.
В школі пишаються досягненнями учениці і вчителі, і однолітки.
Приємно усвідомлювати, що дитина не тільки займається творчістю, а й може себе реалізувати у навчально-виховному процесі. Щира, доброзичлива, люб'язна. Вона користується авторитетом і серед своїх однолітків, і в колі старших людей.
Настя дуже умна і чемпіонка.
Настя дуже красива, і коли вона приїхала з конкурсу, вона всім нам показала свої там кубки, грамоти.
А попереду в Насті репетиції, тренування, заняття. Адже в березні на неї вже чекає Голлівуд.